Виставка є досить різноманітна і досить свіжа. Ми тут можемо зустрітися як із поколінням старшим, зокрема, Іван Дідик представив чудову роботу, я вважаю, одна із таких найцікавіших зараз тут. Але поряд із тим ми можемо говорити і про молодих людей, зокрема, це випускники Академії мистецтв, яких ми зустрічаємо у таких формах, як акварель, як певна графіка і, зокрема, і пластика, бо тут представлена пластика. Пластика є досить цікава, це і кераміка, і дерево, і камінь, що говорить про пошуки не такої традиційної для Закарпаття, не такого традиційного виду мистецтва, як скульптура, але бачимо, що воно не помирає, вона далі розвивається. Якщо в періоді радянському це була досить така прогресуючий напрямок, бо йшлося про монументальну пропаганду, то тепер не йдеться про монументальну пропаганду, а йдеться про спробу виразу нового часу через пластику. І ми бачимо ті узагальнені дуже цікаві композиції, зокрема і Михайла Ходанича, і Віньковського В'ячеслава, і багато чого іншого можемо побачити. Тому треба сказати, що ця виставка засвідчує, що художники працюють у різних напрямках, зокрема, такий цікавий напрямок, як живопис на склі. Та традиційна народна манера, яка, в принципі, була покликана, щоб копіювати ікони для того, щоб вони були дешеві у хаті, так, то вона тепер набуває повноцінної форми як засіб художнього виразу професійних художників. І це є дуже цікаво, бо це є одна із тих несподіваних ділянок, куди розвивається образотворче мистецтво.